Так, уборка 2024. Переїхали на другий гібрид. Піонер 130. Почали косити. Влага вообще 5. Сухий, як перець. Сонях посіяний теж сонях по соняху. Обробляли його аналогом Євролайтінга, теж Сантал. Тоже бідненький. Не видержав він засухи. Засох. Зараз подивимося, що тут у нас. Пустого трохи, трохи сипеться. Ну, пересушений. Б'ється обліфтіратом. Косим далі.